Всім привіт! Компанія OnlineAuto, мене Влад звати. Цього разу хочу з вами поділитися новеньким придбанням для нашого клієнта. Тобто, що ми йому купили. Це у нас постійний клієнт. Він у нас час від часу щось та й купує, як не для себе, так на перепродаж або для родичів. Ну і от цього разу зайшов запит на BMW X3, що був свіжих років, з адекватним ремонтом, з хорошою історією. Історія має бути хороша BMW, тому що вона не пробачить рідких замін мастил і, в принципі, обслуговування будь-якого. Воно потім вам виліться у витрати значно більше, ніж ви там собі могли зекономити, якщо там рідко обслуговували. Потім, значить, адекватний звичайний пробіг. Ну і все це, щоб стало вигідно в Україні, скажімо, з усіма включаючими факторами. Значить, скільки по часу зайняв підбор, там, ну, прям важко сказати по днях, це десь в районі 2 тижнів, тому що ми реально постійно знаходимося з клієнтом в комунікації, щось та й торгуємо, щось йому шукаємо. Ну, от конкретно з того моменту, як нам зайшов запит на X3, там десь, думаю, тижня два пройшло, і от ми вже записуємо відео, як ми його виграли. Виграний він був на нічному аукціоні. Давайте перейдемо, покажу, в принципі, по його стану, щоб було розуміння, що придбали. Давайте всередину зайдемо, на спочатку покажу, що всередині, далі покажу, що буде по ремонту. Всередині у нас ціла безпека абсолютно, тобто всі подушки, вони у нас цілі, ремені у нас все окей з ременями, тут валялися, якщо були б стріляні. По стану не зачуханий, абсолютно білий салон, гарненько виглядає. В принципі, тут пробіг 100 тисяч, якщо нормально експлуатувати автомобіль, то нічого там не має бути, тому ми бачимо, в принципі, все було охайненько. Ні на ручках, ні на чому бруду немає. З панорамкою, нормально у нас по комплектації, теж все з камерами, з підігрівами, кліматом, все добре. Переходимо, значить, на зовнішню частину. Тут бачимо, вся ліва сторона ціла, перед цілий, тобто ніяких моментів тут немає, капот просто привідкритий. Права сторона вся ціла, і доходимо до задньої частини, де, в принципі, і був удар. Удар абсолютно адекватний. Тобто бачимо, сюди прийшовся, ляду треба буде поміняти. Я не думаю, що є сенс її тут рихтувати, класти шпакло, я думаю, краще за все просто взяти там голосу накупити, все, що є, переставити, і от фари, і бампер теж поставити. В принципі, так. Була спочатку у мене сумнів, тому що тут якась м'ятинка, я подумав, можливо, такий удар, що аж крило зам'яло. Але, думаю, безпека не спрацювала, і потім я подивився, що саме оце от ребро, якщо його можна так назвати, воно абсолютно рівненьке, тобто якщо б прям такий удар був, його б теж би склало. То, скоріше всього, було ДТП, десь щось поряд теж знаходилось, і воно його просто зачепило. В принципі, так. Зазори у нас теж на місцях знаходяться.
В принципі, такий от варіант. Ми його виграли в нинішньому аукціоні. Клієнт готовий був давати за нього 12 300. Історія, до речі, в нього теж була абсолютно адекватна, хороша, без попередніх ДТП, з регулярними обслуговуваннями. 12 300 був готовий давати клієнт, виграли за 11 600, відповідно, тут нам автомобіль став в районі 21 тисяч доларів, вже доставлений, розмитнений в Тернополі. До цієї ще треба докласти суми ремонт і постановка на облік. Постановка на облік буде доларів 600 тут коштувати відносно цих бюджетів. І ремонту прям точно важко сказати, звичайно, тут дивлячись, скільки взяти деталі. Тобто треба дивитися бушка, це буде Тайвань, не Тайвань, оригінал. Ну, реально, я думаю, за 3000 все тут можна зробити. Що тут, по суті, задня фара, бампер і ляду. Я думаю, за 3000 спокійно тут все зробиться. Відповідно, там на номерах клієнту автомобіль стане в районі 24 тисяч доларів. Подивимося, наскільки вигідно це відповідно нашого ринку. Тобто заходимо. Вибрав від 2019 року. У нас там взагалі 20-й рік модельний, 19-й чистий, просто в кінці року був виготовлений автомобіль. Вибрав задній привід, щоб справедливо оцінювати. Значить, подивимося, перший це у нас топляк, тут у нас пошкодження водою. Тобто топлений, топлений, це сюрпризи такі будуть потім, що я нікому не рекомендую, в принципі, собі топлені автомобілі дивитися. А далі 200 тисяч пробігу нам теж не конкурент. Тут у нас, значить, ну, можемо відкрити, чисто так подивитися, 21 900, що у нас тут стоїть, вже пригнаний, тобто бачимо, тут у нас по дверках двох пройшлося, тобто воно щось зачепило. При таких ударах ще, як правило, стойку, шкурку стойки теж чіпляють. Тут двома дверками не обійдеться, бо шкурку теж там стопудово повело, треба буде міняти. Ну, це не те, що прям критично, але не сильно приємно. Тобто, в принципі, дивлячись, за які гроші можна розглядати. Далі 23 тисячі у нас стоїть якийсь варіант. Давайте зайдемо, подивимося, що в нього по історії, скопіюємо, переходимо. Так, зайдемо, подивимося. 23 тисячі. Тобто от такий красавець у нас стояв, що два рази продавався, перший раз щось не продався, з другого разу за 11 300 пішов. 2 роки тому. Бачимо, ну, в принципі, не сказати, що критично, але погодьтесь, ремонту реально більше. Тобто тут дуже багато всього треба було збирати, тобто це абсолютно весь перед зібрати, що у нас там позаду, зад теж трошки збирати. Тобто там водоміння, ну, треба дивитися, з чого автомобіль взагалі збирався, тому що це важливо. Це може бути якийсь дішман, що потім воно знову вилізе. Може збиратися якісно, треба, скажімо, того дивитися. Але, чесно кажучи, я не сильно вірю, що автомобілі з такими от складними роботами, складними в плані збору, тому що там, ну, грошей багато піде, що воно якісно збиралося, щоб стати потім вниз ринку. Ну, самі погодьтесь, не сильно вигідно, то звучить якась математика не та. Далі, значить, подивимося, у нас вже йдуть далі 25. Тобто 25, 25 це у нас от вже такий більш-менш кучний, але ринок. Давайте подивимося.
Чисто один варіант, ще якийсь там переглянемо. Сюди зразу скопіюю. Подивимося, що у нас тут стоїть. Так. Тут у нас пробіг, в принципі, був невеликий. Ну, удар теж складніший, ніж у нас, тобто у нас реально попростіше буде. Але, начебто непогано. Ну, тобто, відповідно, щось можна адекватно собі від 25 дивитися. Нам, клієнтам, там, з ремонтом з усім вона стане там до 24. Відповідно, це буде перший власник, виключається той фактор, що ці автомобілі могли попадати в ДТП по Україні, він сам собі робить, знає, що його збирає. Відповідно, гарна історія автомобіля, бо тут ми теж не знаємо, як воно обслуговувалося, які ДТП ще до цього мав. Тобто просто бачимо, що стоїть такий автомобіль, така та ціна. Вот, в принципі, ну і це ще, в принципі, вийде якраз навіть трохи нижче низу ринка. Тобто це взагалі виходить класно. От, в принципі, так. Тому якщо хочете собі привезти так само вигідний автомобіль, підібрати його нормально, з адекватним ремонтом, з адекватною історією, щоб це не був вам кіт в мішку, щоб це не було у вас сюрпризів, і щоб все це ще стало вигідно, щоб не треба було переплачувати за те, що хтось сюди вже привіз, підремонтував, хоче на тому заробити, то звертайтесь і, в принципі, робіть це вже зараз, тому що потім ціни реально підростуть. Підростуть, тому що ви самі бачите, що з тими всіма митами коїться зараз по новинах. Так що всім гарного дня, всім па-па, звертайтесь, ми вам допоможемо.
Онлайн авто. З нами твоя мрія здійсниться.